Сьогодні я буду грати у Привіт, сосід два. Відео це є третє. Того ем, сьогодні я дивився на мій канал і підписалось уже ем, плюс троє. Я був тоді дуже радий. Хочу вас ще ем, попросити, я- якщо ви хочете, щоб мій канал ріст і щоб я був ще щ- щасливішим, то, будь ласка, е, під відео є червона кнопка підписатися. Будь ласка, підписуйтесь на мій, на мій к- канал і кладіть лайки. А ми починаємо! Того разу ви бачили, що у мене ем, попався ем, скін на привіта сусіда, балерина. Мені дуже він сподобався. Але шкода, що тут не можна взяти скін тут. Ну, бо він є моряк зараз. Ну, не моряк, а він купається. Пропуск. Ну ось. Я продовжую. Що що? Я не поняв. Ого, прикольно. Дізнайся, що робить сусід. Так, добре. Ну, де цей сусід? Ага. Він п'є горілку. Знайдіть проносне для сусіда. Проносне. Де іменно? Ё-моё. Виба... Вибачаюсь. Ні, я пі- ліпше не буду вибачатися пе- перед ним. Я не знаю, де це. Ну, фрі. Стоп, почекайте.
Ні. Пустыня Сахара.
А от я продовжую. Торговий автомат своїм стоїть біля магазину. Магазин це у Цаобао. Ну, як завжди, він тут у цьому міст... містечку тільки. Ем,
Hello.
ем, Цао. А. А, біля цього магазину. Не могли саме но уточнити. А. Угу, угу. Ні, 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 нехай буде, нехай буде. Ой.
Я не поняв. А, підійми, так. Зламай двері. Зламай двері туалету? Добре. Ну, е, сусіди. Сусід, е, я тебе попереджую, якщо ти будеш там у туалеті, то вибач. Пі, підлий проносне. Е, де? Як? Підлий проносне. Ну як? Невже отак робити? А як? Мені питання як? Ну, де? Підійми проносне. Підлий проносне. Ну як? Котре знаходиться на барній с- станції. Йди з- ем, за зеленою стрілкою. Йо-майо. О, то можна на воді. Даром, почекайте. Ну, продовжую я. Яка склянка? А вот. О, привіт, сусід. Ти зараз будеш нас пукати. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Він обкака... Він наложив у, у штани. Ого. Далі. Чекаємо. З вами знову. У нас перегони. Е... Де привіт, сусід?
Себе не понял. Да привіт, сосед. Сосед. Ну чого я не попадаю? Мені зараз потрібно попастися. О, да, да, пережени мене. Пережени мене, мене лялька. Не потрібно мені йти. Як це? А ну ще раз? Спробувати знову. Там що, час є? Я, якщо що, то напевно не замітив. Ну, давайте ще раз попробуємо. Ну, це скіп. Старт. Ого. Мені потрібно повільніше робити. Є! Ого, не попав. Давай, давай. Ах ти. Подивимося, як ти зробиш.
Ану. О, та, є. Є. Я виграв. Фух, це було важко. Фух. Парку... Ем, всі гонки це не моє. Ну, що, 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 що ти робиш там? Знайди розпалювач для вогня. Зразу натискаємо, де він. Чекайте. Ось я знову з вами. Він лежить на подвір'ї Бренсі. Ну, Бренсі я вже знаю. Бренсі, Бренсі. Ово. А, а от ти де. Знайди газовий роз... розподільник. Розподільник. Чекайте.
Перегляньте ці відео та
Продовжую. Він знаходиться біля сараю. Сарай. Сарай це я знаю. Це де там Пітер. Пітеру. Пітер, Пітер, Пітер. Ем, я до вас ем, хочу щось взяти. У вас є така річ під назвою ем, го, ем, газовий розподільник чи щось таке є? Чи щось таке? Ну, де ти поклав? Що ти дивишся на мене як вкопаний? Я на всякий випадок. Ну де? Ну, він знаходиться біля сараю. А сарай де? Невже я можу це знову натиснути? Йди за зеленою стрілкою. Добре. А, оцей сарай.
М, Ну, й- йо-майо. Підказки нормальної нема. Ну, я думаю, що на цьому треба закінчувати. Дякую за перегляд. Всім па- па-па-па-па. Так, тільки вийду. Всім па-па, па-па-па.